Олександр Володимирович, що ви сказали своїй команді в перерві після першого тайму?
Зробив зауваження по поводу тих моментів, які у нас були.
Наступне запитання, будь ласка. Запитань нема?
Чудово.
Одна хвилина, одне питання, одне розчарування. Київське «Динамо» безславно покидає єврокубки. Критикувати киян чи з засмученим обличчям погоджуватися з тезою, що нині це наш максимум в єврокубках. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Перші 5 коментів пролайкаю. Давайте розбиратися в матчі проти Реал Сосьєдаду. І паралельно розбиратись і думати, що з нашим рівнем футболу нині не так. Єдиний позитивний момент – це те, що ми побачили гарну зелену форму. Це просто жах, вам повинно бути соромно так безхребетно грати. Бущан, як завжди, топ, до нього питань немає. Де святкування чолових парубків? А, це ж не Оболонь. В коменти справді нині краще не заходити, друзі. Ну, хіба якщо ви хочете їх написати. «Динамо» жахливо провело матч шостого туру Ліги Європи проти Сосьєдада. Без шансів програло 0-3 та втратило математичні шанси на вихід далі, пропустивши 3 голи вже на 33-й хвилині. Олександр Шовковський вкотре провів ротацію, це і зрозуміло, футболісти ж втомлюються. Починалося все для «Динамо» обнадійливо, ВАР переглядав епізод з падінням Волошина на предмет пенальті. Втім, за цей підкат вже після того, як Назар віддав пас, арбітр іспанців не покарав. Як виявилося, це був початок кінця для киян. Згодом Попов привіз пенальті вже на свої ворота, зрізав Оярсабаля. Бущан удар з 11 метрів взяв, але на добиванні перший був Мікель. 1-0. На 24-й хвилині кияни пропустили вдруге від Беккера у ближній кут, а на 33-й Оярсабаль спокійно розібрався один в один з Поповим та переграв Бущана. Тиск іспанців не припинявся, вони вщент знищували захист «Динамо», Бущану доводилось рятувати ще не раз. Статистика за ударами у першому таймі 1-19, за ударами в площину 1-10. Завжди дивився матчі ДК до кінця, але усьому є межа. До побачення. Як говорив Суркіс, краще грати в ЛЄ і перемагати, ніж в ЛЧ і програвати з великим рахунком. І я таку саму думку говорив, але ж я не думав, що буде так погано. І насправді, реально 90 хвилин цього матчу оглядати не треба, можна оглянути 33 і вистачить. Якщо підіймати статистику, то Реал Сосьєдад завдав більше ударів за «Динамо», як загалом 26 проти 5, так і в площину воріт 14 проти 1. За володінням м'ячем перевага на боці Реал Сосьєдада 57-43. За атаками також 31 в іспанців і 12 в українців. Один забитий гол і 15 пропущених – це не печаль, друзі, це статистика «Динамо» у цьому розіграші ЛЄ. Реал Сосьєдад взагалі не відчув супротиву в цьому матчі. Настільки не відчув, що їхні фанати навіть бахнули Познань.
Якщо ви не знаєте, що таке Познань, як і я до учорашнього вечору, то я вам поясню. Познань – це форма святкування, коли вболівальники повертаються спиною до поля, беруться за руки та стрибають, співаючи улюблену пісню. Вболівальники команди запалюють Познань, коли їх улюбленці забивають гол або просто жорстко домінують у грі, що, власне, і відбулося у грі проти «Динамо». Це якась дупа. Дупа. І я не буду вдавати себе аналітика, копатись в моментах індивідуальних, тактичних, стратегічних. Я просто скажу те, що я побачив зі сторони, і те, що я споглядав в усіх матчах «Динамо» на основній стадії турніру. Брак якості і класу гравців. Причина поразки. Хтось напише мені, ну Макс, Шовковський поганий тренер. А чому тоді в серпні, в вересні і раніше всі писали: Боже, нарешті, нарешті у нас класний тренер. Подивіться, як він на прес-конференціях класно говорить. Він дав команді імпульс. І почали в Єврокубках ми непогано, і чемпіонат ми почали дуже непогано. Так чому ж тоді нині всі пишуть, що Шовковський такий собі тренер? Чому у всіх є думка, що якщо гравці не стягують, то тренер завжди має бути топом? Це так само, як і з суддівством. Ми на нього скаржимося, але при цьому рівень футболу у нас такий собі. Так чому судді мають бути топ? І ви знаєте, це, напевно, стосується всіх аспектів нашого футболу нині. Зацікавленості до нього. Хтось скаже, ну а звідки зацікавленість до нашого футболу, якщо немає результатів? А я вам скажу, що коли Шахтар кілька років тому показував дуже класну гру в Єврокубках, зацікавленості було не набагато більше. І найбільше турбує, що бозна чи буде той ситий період, як в нульових, коли буде можливість знову чимало інвестувати в футбол і будувати рівень. Бо без фінансів то дуже складно. Рівень наших футбічів, він дуже посередній. На фоні не бігають легіонери, до яких хочеться тягнутись і у яких хочеться вчитись. В Європу ми заїжджаємо з бажанням відстрілятись після 12 годин в автобусі, чомусь не граючи, наприклад, матчі поруч з кордоном. Десь тут ми нині, і вибиратись з того потрібно. Можете, до речі, друзі, в коменти зараз написати, що потрібно нашому футболу, щоб вибратись з цієї кризи, з цієї ями. Наразі все виглядає дуже і дуже плачевно, і з однієї сторони не хочеться критикувати, бо ну а за що ти будеш критикувати цих людей? Вони і краще не можуть наразі, футболістів, тренерів я маю на увазі. А з іншої сторони, результатів немає, і відповідно хочеться про це не дуже, скажімо так, тепло відгукуватись. Київське «Динамо» покидає Єврокубки. Такий нині результат, друзі, і коментуйте матч з Реал Сосьєдадом і оті от думки глибокі, які я після того, як оглянув матч, вам давав. Дякую вам за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.